І всім добрий вечір, добрий день, добрий ранок.
Всім хай.
Ну, не знаю.
У нас колаб з Меєм.
Мій канал називається Мей.бен-ігри. А його канал там деякий набір букв. Не знаю, який взагалі.
Ну, думаю, ви знаєте, мої підписники.
Мої теж, думаю, знають. Я трохи переважаю тебе на два підписника.
Так. Ну, добре. Коротше, починаємо виживання з Меєм. Я його буду називати Мей, тому що в нього трохи довгий нік, і я не хочу запам'ятовувати стільки багато.
Це відео буде робитись 10 хвилин.
Приблизно.
Зразу кажу. Мінімум 10.
Давай. В Мея може мій скін трохи нагрузитись і може випадати просто рандомний скін. Ви на це уваги, будь ласка, не зважайте.
Так, це відео буде дивитися 10 хвилин. Для кого це не тяжко.
Поставте лайк і підпишіться. Вам не тяжко, а нам буде добре.
Приємно. І ще приємно.
Так.
Ну і корисно для продвиження нашого контенту, бо я знаю, у мене аналітика, там 399 переглядів. 399. Я не можу, я хочу ті 400 переглядів.
А я хочу, щоб ви підписались і поставили лайк. Тим самим, чим ви будете більше ставити лайки, ми будемо знімати і колаби, і нові відео.
І ще там у мене може бути нові ігри. Поки що.
У мене все.
Так що і ще я трохи буду допомагати Дракосіву в його відео, бо у нього трошки не дає графік
Так.
робити відео. Тому буде нормально. Це відео вже є 2 хвилини. Я думаю, нам треба буде чимось освіжити це відео. А в нас немає чим. Тому саме просте відео. Самий простий колаб. Я можу ще з деякими іншими ютуберами зробити колаб.
І я, ну, але це не точно. Тільки якщо ви підпишетесь багато раз і поставите лайк. І тоді,
Бо трошки нам дещо мішає.
от іменно, ми не зможемо зняти ні з яким популярним ютубером, якщо ми самі не будемо хоч капельку популярними, вони нас просто навіть не звернуть уваги.
Ну так, треба хоча б мільйон цілий підписників.
Ну, або хоч 100 тисяч.
То мінімум. І то на 100 тисяч рідко сходяться. Але є один ютубер на приміті, який може згодитися. У мене. Так, зараз. Це, можливо, Ло за 100 тисяч підписників згоден буде якось зробити колабу. Але це не точно.
О, білка! Мені випала білка.
Ясно, гаразд.
Але нам треба ковальню.
Думаю, я вам. Так, Ло, це якщо ложка реклама. Та я інколи буду рекламувати деяких ютуберів.
Добре, я рекламую ютубера Лолоска.
Едісон теж.
Всі підписуйтесь, Лолоска крутий канал.
Ні, реально, його сезони дуже нам подобається. Ну, Дракосів ще не бачив сезонів дуже. Сильно їх не бачив. От я вже бачив кучу сезонів, я з 2019 року його фанат.
Ну, деякі бачив.
Так що я вже пару років його фанат, 5 років цілих.
А я 2023.
Ну. Угу. Так. Що? Дам-дам-дам.
Для кустів. Ти або щось будуй, або щось роби.
Мей. Ти свій перепутав.
А, ой, ну, то бачите. Буває. З ким не буває. Та майже всім буває.
Так, зараз хвилиночку. Я візьму це, це, це і це. Вівці. Один, два. Один, два.
А ну.
Курочки. Хоча б плюс два ягнята. Вроді би так. Якщо неправильно, то напишіть в коментарі. Цей запис вже йде 5 хвилин. Ще залишилось для вас 5, повідомляю підписники. Якщо ви хочете ще один колаб або нову серію по Майнкрафту, хочу вам сказати, я можу це робити, але не дуже тяжко.
Дивіться, мені випала ще одна білка. Але жалко, вони майже безполезні по логіці. Без ковальні.
Ну так, бо у нас немає ковадла.
Так. Тому нікого назвати ми не зможемо.
Ну, у нас і майже нікого є. Максимум у Дракосіва. Два є дракон. Ой, який дракон?
Пес.
Пес.
Або овечок в загоні, або інших тварин.
Ну так, але це не дуже.
Так.
І нарешті наші городи об'являю повністю засадженими.
Так. І їда в нас є.
Ура!
А ще я об'являю то, що йду за цими.
Зачем?
В джунглі за деревом джунглевим.
Гаразд, в принципі. Нам-нам-нам-нам-нам.
А це для Та, це Мей, в мене є дві кістки.
Не знаю, що казати.
Якщо побачиш пса, а хоча, знаєш, пішли зі мною. Але пригодиться якогось пса приручити.
Зараз хвилиночку зроблю хліб. То тільки мені треба буде приручати, бо ти вже маєш пса.
Так. Але було прикольно, якщо б я б пса одного приручив.
Ага, так складаю файно.
Так, песик, відійдемо.
Опана, ну давай.
А чого у вас тут так багато? Ой, яєчко. Так, Назар, треба трохи шерсті.
Давай, ну, я вже готовий. Виїжджаю.
Минуточку. Я трошки овечок побивав для шерсті.
Опа. Де ти там зараз? А, ось ти де.
Я кілька овечок убив.
Інвентар свій очисти.
Угу.
А я тебе поки що чекаю. І щит заберу, незручно з щитом.
Забіжу.
До речі, у нього немає вже половини прочності. А твій меч взагалі на крайняку.
Так, біжу вже. Це, до речі, чи вроді би
Ну, давай, давай.
майже сама нова версія. Вроді би перед перед цією вроді би чи ні.
Коротше, перед цією майже немає версій. Ну, тільки одна версія перед цією є.
Так. Так, оце це передостання версія. Можна рахувати те, що дуже нова.
Так, ще залишилося 2 хвилини. Давай висаджуйся з вудкою, а я тут висаджуюсь і дай сокиру. У мене немає.
У мене тільки поламана.
А, ну у тебе є дві сокири, дай саму поламану. У мене дуже мало.
Ой, це не то, що нам треба. Нам треба тропічного дерева. Вот так, вот такого.
Так, зараз буде. Скоро відео закінчиться вже одна хвилина. Ну, якщо, звісно, Дракосів не згодиться знімати далі.
Звісно, я не згоджусь в цьому відео далі зніматись, але якщо ви захочете, то ми зробимо ще кілька колабів разом.
Ну так, і в цьому і деякі будуть в новому світі, а деякі продовжуються тут.
Так.
В принципі, капельку так от зробили.
Я думаю, нам хватить дерева, можна йти.
Зараз хвилиночку, одну секундочку. Одну хвилиночку, секунду.
Давай спокій. Нам біля. О, панда прикол. О, вовк, Назар, тут вовк. Принеси якогось пса, якщо получиться.
А ну. Зараз хвилиночку.
Я його тримаю.
Біжу. А ну.
Ах ти. Коце, я їх прибираю з усіх.
Так.
Самі винуваті.
Я йду до цей. До човна.
Мене зачекай.
До човна.
Мене зачекай. Але вони самі винуваті. Ти вже одного.
Винні трошки.
Та. Ти їх один раз пробував одного прилучити одну кістку, другого ще двома.
Так, у нас, до речі, записки рівно йдуться.
Ну добре, всім до побачення.
І всім арівідер!